Від перших днів повномасштабного вторгнення Луганська обласна державна адміністрація системно підтримує прикордонників бригади «Помста». Лише у 2025 році третій прикордонний загін отримав від Луганської громади засобів радіоелектронної протидії на понад 15 мільйонів гривень, приладів нічного бачення та відеореєстраторів більш ніж на 4 мільйони гривень, спеціальних електронних засобів на 1,6 мільйона гривень, 3D-принтерів та ноутбуків майже на 3 мільйони гривень, зарядних станцій на 1 мільйон 700 тисяч гривень, квадрокоптерів на майже 16 мільйонів гривень, дизельних обігрівачів та генераторів на 2,6 мільйона гривень, квадроциклів та кран-маніпулятор на 5,5 мільйонів гривень. Загальна сума допомоги майже 50 мільйонів гривень. Дякуючи Луганській обласній державній адміністрації, бійці бригади «Помста» мають усе необхідне для знищення ворога. Ми залишаємось незламними. Ми переможемо!